Я все життя жила чужим розумом, і тільки коли побачила, як живе моя донька, то наважилася піти від чоловіка. Навіть не знаю, як я дожила до п'ятдесяти чотирьох років і таки наважилася змінити своє життя. Я була слухняною дівчинкою, завжди слухала маму і тата, гарно вчилася, вдома мамі допомагала, нікому кривого слова не казала. Коли настала пора йти вчитися, то я пішла не туди, куди хотіла, а туди, куди сказала мама. Я любила цифри і хотіла піти вчитися на бухгалтера, але мама наполягла на вчителюванні, бо професія престижна і завжди є робота. Я погодилася і вчилася кілька років в училищі і жила в гуртожитку. Мені дуже подобався мій однокласник, і коли я приїздила додому, то він і я зустрічалися. Мама нічого про це не знала, бо я певна, що вона б не схвалила такого жениха. Але ми пообіцялися чекати один на одного, і Василь поїхав на заробітки. Як я сам справлю наше весілля, то тоді твоя мама й зм'якне. Я не заперечувала, і ми так погодилися, що після закінчення училища то вже зіграємо весілля. Звичайно, що життя в гуртожитку цікаве, якось у нас був день народження в подруги, і туди вона запросила свого брата. Той весь вечір від мене не відходив і все мені підливав, і так сталося, що на ранок я опинилася в одній з ним кімнаті. Це було просто неприпустимо, але Віталій казав, що хоче женитися і не відстане від мене. Якщо треба, то я й хлопцеві твоєму скажу, ти за це не хвилюйся. Я тебе бачити більше не хочу, запевнила його я, але дуже захотіла, коли через кілька місяців відчула себе зле. Так, я виявилася при надії, а Віталій вирішив, що одружиться, а моя мама була тільки за. У нього батьки багаті, йому теж щось перепаде, а твій Василь не знати, чи й вернеться. От, ти як вірно чекала, а он що сталося, а він хлопець. Всі мене переконували, що в дитини має бути рідний батько, і я знову поступилася. Не думаю, що Віталій був зі мною дуже щасливим. Він мав і інших жінок, а я мирилася з тим, бо він завжди вертався до нас із донькою і запевняв, що дуже нас любить. Донька виросла і вирішила поступити на юридичний. Віталій був проти, але донька, слава Богу, мала його характер, а не мій. Вона поступила туди, куди хотіла, жила так, як хотіла, і вийшла заміж за того, кого любила. На її весіллі я плакала від щастя, бо бачила, що моя донька кохана і кохає.
Через якийсь час вона попросила мене приїхати допомогти їй з дітьми, і я радо погодилася. Вона жила життям, яким мріяла жити я, і на яке не могла наважитися. Я знала, що Василь одружений і має дітей. Я слідкувала за ним в соціальній мережі і уявляла, що то я поруч з ним, а не дружина. Не знаю, чи то був день такий, що я вирішила поставити крапку, чи то просто вже неможливо було закривати на все очі, але я вернулася від доньки, від її затишного гніздечка любові і побачила чоловіка, який пах іншою жінкою і весь лоснився, наче той кіт. Я вернулася до рідного дому. Мама й тато були здивовані і мали що мені сказати. Але я їх запевнила, що як будуть мені знову наказувати, як я маю жити, то я зніму квартиру і на тому буде крапка. Я виставила світлину з нашого міста і написала, як добре вернутися додому. І мені написав Василь. Слово за слово, і виявилося, що він теж розійшовся з жінкою і теж за мною слідкував в мережі. Нарешті я пізнала, що таке жити з коханим чоловіком, і шкодую хіба про те, що слухалася всіх, окрім свого серця. Підпишись, підтримай українськомовний контент.